Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні восьме березня. Мої шановні україночки, і ті, хто підписаний на мене, і хто ні, я вас вітаю з весною. Не обов'язково це може бути саме восьмого березня, це може бути і дев'ятого, і десятого, але весна прийшла. Дівчатка, я вас вітаю. Мирного неба вам! Хай ваша чарівна жіночність творить дива кожного дня. І коли ви готуєте сніданки, обіди, коли ви обнімаєте своїх дорогих і близьких людей, зігріваєте своїх рідних, своїх коханих людей, даруйте тепло. Світ тримається на жінках. Хай ця весна стане для вас радісною і переможною, любові вам, радості в домі і благополуччя. Обіймаю кожну. І дуже вам вдячна за вашу присутність, що ви мене підтримуєте, надихаєте. Скільки разів, коли в мене були скрутні моменти в житті, саме ваша підтримка мене буквально піднімала, мені дарувала крила. Тобто, дійсно, жінки – це диво на світі. Вітаю вас, дівчатка, обіймаю кожну, мира вам і любові. Хоч сьогодні жіночний день, але будемо говорити про чоловіка. Про головного чоловіка в Україні. Новини всі чули про Валерія Залежного, Залужного, вибачаюся, <laughs> незалежного нашого, от, Залужного, то я дуже поспішаю зробити розклад саме на тему його нового призначення. Розглядаємо важливого чоловіка для України Валерія Залужного і його призначення послом у Великобританію. Спитаємо, що до чого, причини, наслідки. Тому я вам так скажу, питань у мене безліч з приводу цієї події. От, і зараз побачимо, що буде відбуватися. І перше питання, чому Валерій е, Залеж... І перше питання, чому саме Валерія Залужного призначили послом у Великобританію? Чому? Чому? Знаєте, як читається оце сполучення карт? Дивіться, перша карта – імператор. Це не Залужний. Ні.
Це не Залужний, це наш президент. Про що йде мова? Оце сполучення карт читається як імператор наводить порядок в домі. Це карта дому, оце імператор, і наводить порядок в домі. Тут читається як дотримання субординації, дотримання певних правил і законів, які прописані вдома. Тут, знаєте, як дію по старинці. В домі має бути один хазяїн. Скоріше це про те, що рейтинги у Валерія Залужного дуже високі в Україні, і, можливо, він якби становив загрозу Володимиру Зеленському. Становив він загрозу чи не становив, але ситуація з рейтингами трохи бентежила президента. І ще раз вам хочу нагадати, це лише розклад Таро. Він зовсім не містить моєї особливої думки. Пам'ятайте це. Так от, тут немає якоїсь, знаєте, помсти якоїсь. Ні-ні-ні. Тут от просто карти показують, я навожу порядок в домі, і буде так, як має бути. Ось так от. Ну і коли у нас остання карта справедливість, це мова про те, що і це є справедливо. Отак от читаються ці карти. Тому чому призначено Валерія Залужного? Тому що імператор наводить в домі, і це він вважає з чимось таким, знаєте, справедливим. Запитаємо, сам Валерій Залужний як до цього поставився? Як він до цього поставився, що його призначено послом у Великобританії? Як він до цього поставився? Колесо фортуни плюс відлюдник і плюс колісниця зчитуються як пережитий хаос. Тобто він мені тут більше показує, що він більше переймався за щось, що вже відбулося. Ем, пережив хаос, отак читається, як він ставиться. Оце звільнення його, воно, звісно, звільнення з посади, ну, от, коли він займав головного, головнокомандувача, так, не могло пройти безслідно, але він знає, знав, що насувається зміна, що це буде обов'язково. І він, до речі, знав те, що він буде десь на відстані. Тобто, ви розумієте, для нього це не було несподіванкою. Він розумів, що колесо фортуни скоро повернеться. Це вже він давно розумів. І, можливо, зараз це виглядає як вигнання по відлюднику, але все ж таки Залужний бойовий генерал і раптом дипломатична посада, так? Раптом. Ви розумієте, от для нього це не було раптом. От не було, це для нас, якби, знаєте, раптом.
Він знав і готувався. Він розумів, що так буде. Він був до того готовий. І тут, знаєте, по картам, йому якби це і непогано. Але тут, знаєте, тут м- не в цей час отак от іде. Я не бачу того, щоб він якось був обурений. Він це бачить як зміну долі, якої не уникнути. Але, можливо, це мало відбулося не зараз. Тобто, бачите, тут дев'ятка карта, це як майже кінець. От якби не зараз. Тобто я повинен був довести якусь одну справу до кінця, ну, скажімо так, закінчення війни, да? А вже потім братися за іншу. Якось не на часі, не зараз. Ну, але те, що сталося, те сталося. Таке відчуття, що він знав це. А ще про саме його розуміння цієї ситуації. Ще. Як налаштований? То, знаєте, маю сказати, що дійсно якийсь час в Великобританії у нас не було українського посла. Не дуже великий термін, може з півроку, може рік, я, я точно не знаю. І тут так, Залужний може багато чого зробити на цій посаді для України. Тобто, як він налаштований? Він налаштований, що я буду допомагати. Дивіться, оця шістка пентаклів, перша карта, це карта допомоги. Він, скоріше, не дуже добре сприйняв ем, своє зняття з посади. От розумієте, оце якось він недобре сприйняв. От. І оце саме по себе переселення в Англію. Саме оцей факт якось, знаєте, з переживаннями. Але все не так вже й погано. Не так це вже й погано. От дивіться. Він бачить там якісь свої дії, поруч два лицаря. Може, дещо не впевнено, тут є двійка все ж таки пентаклів, трошки не впевнено. Ну чому? Тому що Залужний не є політик, він військова людина. І тут йому, <laughs> знаєте, треба міняти тактику. То він, припустимо, вмів керувати військами, а тут зовсім інше, інший стиль поведінки, розумієте? Ну, двійка пентаклів каже, зміняти тактику. Але те, що він був військовий, воно йому якби на руку. Він же ж не був кухаркою, так? Тобто є якесь розуміння, але тут треба зіграти, треба пристосуватися, треба виявити якусь гнучкість. Отак от. Ну, воно так і є, дивіться, от у нас на сьогоднішній день надії на С Ш А, можливо, і не так багато буде, тому що вони там погрязли в своїх розборках, своїх там з'ясувань, хто буде, хто не буде, і трохи вони якось відволіклися в Україні, а нам треба жити далі, нам треба перемагати, так? Нам треба співпрацювати з Європою. Британія на сьогоднішній день для нас багато робить. І Залужного там знають і поважають.
А, то тут, знаєте, по цим картам, от е, саме його відчуття, що йому, можливо, ну, трохи бракує якогось досвіду, е, саме з дипломатії, так? Але врешті-решт є таке розуміння: я допоможу, я буду щось діяти, щось робити, і для України це буде добре, тому що лицарі жезлів і лицар кубків – це посланці добрих новин, карти так звучать. Отак. Тоді й запитаємо, як же це вплине на події в Україні? От саме посада е, Залужного послом Великобританії від України, як це вплине на події в Україні? Знову таки, карти не такі вже й погані, послухайте. Дуже добре. А знаєте, тут є старший аркан Верховна Жриця, тобто тут інформація про те, що ми багато чого не розуміємо і не знаємо. Дивіться, Верховна Жриця і десятка кубків – це дуже добре. Це така таємниця, яка вирветься зовні і порадує серця народу. Ну, десятка кубків – це в цьому випадку це купа людей, багато людей, які дуже щасливі, які дуже раді. Зараз люди називають це вигнанням, і злі язики кажуть, що ну, нібито генерала нашого відправили. Відправили в вигнання, і, ну, щоб він... Ті, ніби якби він би не заважав зливати Україну. От таке чують, отаке люди кажуть. Так? І це так, можливо, воно й виглядає. Можливо, це багато хто ще зараз буде казати, як то кажуть, із глаз долой, із серця вон. Так? Але підождіть, ми багато чого не відаємо. Карти непогані. Тут, до речі, в цих картах, подивіться уважно, немає зради, немає підстави. Зеленський по цьому першому ряду хоч і наводить порядок в домі, але ж тут не показано підступності. Ну і Залужний по картам, як би я тут не, не намагалася знайти, що він там дуже сумує з того приводу, ні. Він переймається, що він не має досвіду, що, можливо, це саме зараз не на часі, але він не переймається саме з приводу того, що він виїде з України саме в Британію. Зараз може все стати на свої місця, і ми задамо таке, знаєте, питання. Давайте глянемо майбутнє Залужного. Ще раз звертаю вашу увагу, карти непогані. Оце ця карта показує відлюдник, але воно поруч з колесом фортуни і колісницею. Тобто це відлюдництво, відлюдництво, воно контрольоване. Воно зроблено по Верховній Жриці, ось вона у нас, для чого, що ми зараз ще не розуміємо. Це все під контролем. Для народу це виглядає як ось о, вигнали, щоб не заважав, але насправді трохи, мені здається, трохи не так. Верховна Жриця, все ж таки вона має Дуже таку, знаєте, тут інформацію, що не все відомо, не все знаєте. Інформацію подають саме так, як вам потрібно. Але скоро ця інформація обрадує дуже багато людей. Ну, не саме те, що його призначили в Великобританії, а якась інша інформація. І ось саме я зараз хочу задати питання, що чекає Залужного, його майбутнє. Майбутнє Залужного. Дев'ять кубків. Король жезлів сам прийшов. Ну, можливо, він і не є король жезлів, ну, я маю на увазі по знаку зодіаку. Я не пам'ятаю, коли у нього день народження, але тут це саме про нього. Король жезлів. Карта Ієрофант в цій колоді, вона звучить як віра. Сонце. Так, все, <laughs> я колоду відкладую, більше навіть не буду спокушу-, спокусувати її. Що ж і треба було довести. Вкотре я дивлюсь пана генерала і падає сонце. До речі, буквально ось о, дня три назад на якомусь каналі в мене було інтерв'ю і було дуже багато питань про Залужного. І там випала була четвірка мечів, це як зупинка, якась тимчасова зупинка, от людина щось як відпочинок, зупинка. І далі випала, от я дуже добре пам'ятаю, там була карта сонця. Не пам'ятаю, що було ще поруч, але було сонце. І я тоді сказала, що його чекає дуже велике, якесь яскраве, неймовірне майбутнє. Подивіться, ми зараз запитали, що чекає Залужного на майбутнє. Ну що ж, почекаємо, сонце ж не просто так падає. І Верховна Жриця недаремно випала. Можливо, дипломатична робота Залужного в Британії послом від України – це є підготовка до неймовірного успіху. Дивіться, питання, що чекає Залужного. Дев'ятка кубків – це карта радості, це карта, ну, неймовірного щастя, це дуже радісна карта. Так? Тобто і для нього це буде якби непогано. А далі йде король жезлів і ієрофант. Це читається як найвища довіра. Це успіх, це наставничество. Далі, ієрофант, ну це є карта віри, тут називається, плюс сонце, це успіх. До речі, це ще одне із значень оцього сполучення карт – коронація. Розумієте? Верховний жрець – це, я вам завжди казала, це п'ятий аркан, старший аркан, і він під знаком тільця. І Україна теж знаходиться під знаком тільця. Тобто тут ще можна считати, як от майбутнє Залужного. Для України сонце. Для України він сонце. Хто знається на таро, той розуміє, що сонце – це карта, вона і може вказувати на президентство, на неймовірний успіх, на допомогу, на тепло, на людину, яка буквально сяє, на медійність, на знаменитість. Тобто, слухайте, Тут, знаєте, що я вам скажу? Як би не готували Залужного на президентство, доки йде війна за Конституцією, виборів тут не може бути. І все ж таки двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, тут плюс-мінус, десь так приблизно буде закінчуватися війна. Пан президент Зеленський складе свої повноваження тоді, коли буде закінчення вій-, закінчена війна. В нього така місія. При ньому вона розпочалася, при ньому вона і закінчиться. І буде закінчено його кар'єру. Ми вже казали про його президентство, тобто поки йде війна, за Конституцією тут не може бути ніяких змін. Він буде продовжувати бути на своїй посаді, але це буде до того часу, доки не настане, доки Україна не виграє в цій війні. Це відбудеться двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. І це вже, знаєте, як він казав, що я йду на один строк, так воно і буде. При ньому, при Зел-, при Зеленському саме закінчиться е, війна. Саме при Зеленському світ взнав, що є Україна і українці. Декілька разів і я, і багато інших моїх колег-тарологів казали, що наступний президент буде військовим. Я це казала десь і рік назад, і півтора року назад, коли ми розглядали саме тему майбутнього президентства, я вам казала, можливо, це пам'ятаєте, що це буде військова людина, і це буде після війни. І коли прийде президент у нас як військова людина, так, у нас будуть дуже добрі зміни. От і думайте. Чи раптом не Залужного таким чином нам готують до президентства? Я так думаю, що це так воно і є. Тому, шановні мої, от давайте не кидайте зараз звинувачень, що нібито Залужного, з очей, геть. Воно, я з вами згодна на сто відсотків, що воно так дійсно і виглядає, я згодна, але уявляєте, як розквітне Україна, якщо так стане? Якщо ми будемо все-таки вітати пана Залужного колись в майбутньому як президента. Ну, але ж для того, щоб стати тим президентом, йому треба, ну, бути не військовим, скажімо так, а політиком. Треба бути політиком. Ну, скоріше так всього і буде. Це дуже добра така карта на нього випала. Так що, можливо, це є якась підготовка. Трохи він там, як то кажуть, набереться досвіду, поспілкується з потрібними людьми, вникне в оцю кашу, в оцей котел, де всі президенти, посли, президенти, де оце все відбувається, відійде від військових справ. І я дуже маю велику надію, що нам врешті-решт так пощастить, як ніколи. Тому давайте тримати кулачки за нашого пана Залужного. Хай йому щастить на новій посаді, хай то буде всім нам на добро, а нам терпіння і мудрості. Контролюємо свої розмови, контролюємо, не вкидуємо в простір негатив. Все буде добре. Ось побачите, і я вас ще раз вітаю з святом, добра нам, натхнення і радості. Обіймаю кожного, до побачення.